Доброго здоров'я. Значить, по поводу мого баджика боксера. Ну, подивився я вчора чи позавчора відео е, Віталія мого Мотогараж, де він на своєму ліфанчику підняв е, і голку підняв на карбюраторі. Значить, думаю, а може і в нього там, він же ж теж казав, що в нього там такі ривки. Думаю, а може і в мене треба підняти. Так що я вчора взяв, значить, я не піднімав на цьому, на китайському. У мене на тому, на рідному індусі кар- карбюраторі він уже піднятий, я туди шайбочку підставляв. Я просто замінив оте все. Голку оте, з, з отим усім е, на рідний. Воно там все підходить, все як і положено. І, значить, сьогодні проїхався, ну, провали трош, трошки є, ну не такі, як були. Ну, десь скоротилися, ну, стали п'ятдесят процентів, на п'ятдесят процентів менше стали провали. Ну, тобто набагато лучше. Ну, десь приблизно, а може навіть і краще, ніж було, як він новий був. Як все нове, все робило, як з завода. Так що я не знаю, таке, тепер таке уже ж таке ощущення, що хочеться ще підняти, на ще одну туди шайбочку, шайбочку підставити. Ну, це можливо, можна буде попробувати. Ще покатаюсь. А так, вроді би, все нормально. Все їде, все хорошо. Зараз заведу для вас. Ну, він, звісно, гарячий. Я проїхався на ньому. Ну, так. Звичайно, прийшлось перестраювати карбюратор. Тобто спочатку я його поставив, він не заводився. Ну, тобто не хватало йому. Спочатку підкрутив, підкрутив холості, а потім ще й поставив два оберти чи два з половиною е, збагачення. І потім підкрутив знову холості, і зараз, ну, як е, хорошо проїдешся кілометрів десять, я виставив там, ну, триста п'ятдесят, е, тисяча триста п'ятдесят, тисяча чотириста десять, отак от гуляють оберти. Ну, зараз я проїхався мало, ну, скільки там, кілометра чотири, мабуть. І вітер, він бігом остив, ну, бачите, держиться на тисячу двісті шістдесят. А так, все добре. Дякую за увагу.